Так, ну що ж, на годинку восьма ранку я їду в МРЕО на дев'яту з копійками зробити ліцензію людині. До речі, кому треба, звертайтесь. Я роблю ліцензії на пересування по полосі для громадського транспорту. Ось, а потім буду знімати відос, що буде, якщо брати сто відсотків замовлень в болті по місту. Чесно кажучи, тому що за місто я не хочу сьогодні виїжджати. Так, ну що, всі свої справи в МРЕО я закінчив. Тепер я починаю експеримент, що буде, якщо брати сто відсотків замовлень в болті, вартість кілометра, що вийде з цього всього. Коротше, якось так. Е, я вже взяв перше замовлення. Ось, м, там якісь копійки. А, дев'яносто гривень. Неважливо. Їдемо, trip я скидаю для того, аби так, щоб всі бачили trip, а зрозуміти, що буде в кінці дня, який пробіг, ціна кілометра, що. Всім ж цікаво, як пилосмоки живуть. Що, дуже гарно попрацювали, зробив цілих е, два замовлення і пишуть знайомі, е, славно звісна Тесла з наклейкою Болт, каже, пішли поснідаємо. Одинадцята. Їду їсти. Так, ну що, шановні партнери, перекусили. Ось, тепер, тепер їдемо, вже возять подача два і сім, дванадцять хвилин. Мама, мама, неси камеру. Да, чекаю хейт з приводу того, що я беру такі замовлення, ще й по сто п'ятдесят гривень. Але, як кажуть, головне почасовка, почасовка. Що ви в дванадцять дня в четвер ще будете вести? Правильно? Правильно.
А, тільки приїхав, коротше, хотів трошки залити в монтажку цих, е, як його, відоси. Прийшло замовлення на Оболонь. Так і живемо, так і живемо. Що, на годиннику четверта, я вже схожу з розуму від цих мінімалок. Але треба перевірити. Все треба перевірити. Так, на годиннику десята. Так я виглядаю, я вже трошки втомився, чесно кажучи. Е, ось, яка каса, без поняття, що вообще по пробігу двісті тридцять. Коротше, подивимось, що воно буде. Я знаю, що каса точно більше чотирьох вже. Бо е, був момент, що я був без замовлення, і я глянув. Ну, після комси, звісно. Коротше, якось так. Підсумки я вже зніму, коли буду під будинком себе. Та й таке, слідкуйте. Завтра викладу відос. Вай, що за лев, это тигр, а? Так, ну що, підсумок. шість дев'ятсот п'ятдесят чистих після комісії грошей. Якийсь такий день. Я завтра зніму підсумок з кілометражом, з усім, бо я вже, чесно, мене тіліпає просто від цих мінімалок. Ось, кількість годин ровно дванадцять годин, дванадцять годин чотири хвилини. Та виконано тридцять поїздок, відмовився від семи, ну, точніше, десь п'ять відмовив я, дві від мене відмовились. Не через Prius, як всі думають, а через довго чекали, напевно. А я відмовляв через за місто. Як я казав, я за місто не хочу їздити сьогодні.
Так, ну що, зміна дванадцять годин підійшла до кінця, я відкатався дванадцять годин в болті, і ось що я можу сказати. Це було набагато вигідніше, ніж я планував, але, але від цих мінімалок по центру мене просто тіпало до тих пір, поки я не скористався всіми своїми точками для того, аби брати максимально довгі замовлення, щоб була більша каса. Тож, я ставлю відео, а не скріншот, для того, щоб не казали, що це фотошоп. Каса шість дев'ятсот п'ятдесят за день, за дванадцять робочих годин, дванадцять годин і чотири хвилини, прошу пробачення. Пробіг триста п'ятнадцять кілометрів згідно трекера, вірте, не вірте, то якось так. Все це можливо за допомогою ліцензії, машина завелась, так буває, так. Е, кому треба, там є лінк на мій телеграм, допоможу зробити.